В'ячеславе Миколайовичу, другий спаринг літніх зборів. Сьогодні нам протистояв київський Атлет і перша перемога під вашим наставництвом, з чим ми вас вітаємо. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Дякую за привітання. Ну, ми розуміли, Атлет – це команда зараз на даний момент це другої ліги. І ми шукаємо, да, шукали спаринги з командами другої ліги. Це і Атлет, і потім ще у нас слідуючий матч дванадцятого з Лісним. Так, ми розуміли, що команда грає там змішаними складами, зараз багато гравців на перегляді, але саме основне – це наша гра, да? Як, як футболісти реагують на ті помилки, які ми зробили в матчі з Поліссям. Ми перед, ну, зробили там і теорію, і підкоригували деякі моменти. Футболісти, саме головне є розуміння. Дуже хороший, хороший рух був, взаємодії, в атаці, в захисті. Футболісти відпрацьовували дуже добре. Зіграли сьогодні, сьогодні набагато організованіше, ніж попередній матч, і до, домоглися, я рахую, там досить впевненої перемоги. Забили дуже, ну, хороші м'ячі е, за рахунок взаємодій, вбігань і флангових передачі нам вдавалися. Так що сьогодні, я рахую, так на... зіграли на, на порядок краще, ніж попередній матч, і молодці. Сьогодні я, я подякував гравцям за хорошу роботу, за хорошу гру. Так що задоволений.
Над чим ще, можливо, потрібно буде працювати команді?
Ну, працювати все, все можна коригувати. І так, це так, суперник десь теж давав грати, і під тиском треба більш впевненіше виглядати. Ну, це молоді гравці, це робота із м'ячем, тут багато роботи, як, як в захисті, в атаці, там, перехідні фази, там, швидкість. Так що це тільки, це тільки початок. І, хоча часу не так і багато, і, і багато залишається. Ну, так що у нас вже, там, можна сказати, двадцять шоста вже гра, то офіційна, в принципі. Ну, новачки переглядаємо і будемо вже через, через неділю вже, ну, так, розмовляти з першою командою, з тренерами першої команди. В принципі, процес у нас один. Ми розуміємо, що і залежимо від першої команди, то що і гравці, ми передаємо туди гравців, гравці там і, ну, там як, як прогресують, не прогресують вже. Тут вони будуть, молоді гравці, мати ігрову практику. Так що процес у нас такий цікавий.
Через два дні у нас вже наступний спаринг з командою «Лісне». Як вважаєте, чи встигнуть футболісти відновитися до наступного поєдинку?
Е, Ну, зараз у нас такий ударний е, мікроцикл. Е, Дві гри з, хоро- з хорошим суперником будуть, е, ну, це ігри під навантаженням, як і сьогоднішня гра, е, були великі навантаження. Сьогодні зіграли е, в хороший футбол. І та, також і з Лісним. Е, все це, ну, та- такі моменти, які, ну, футболісти мають витримувати ці навантаження. Без цього е, нагрузки в другій лізі будуть, е, футбол такий інтенсивний, і футбол, футболісти мають бути адаптовані до цих нагрузок і е, показувати цікавий, ну, цікавий, інтересний футбол на, на тлі навантажень.
Владиславе, перемога у другому спарингу літніх зборів, з чим я вітаю. Сьогодні також із позитивного ти відзначився забитим голом. Прокоментуй, будь ласка, матч і також поділися враженнями від забитого голу. Це надає впевненості, чи не так?
Е, Дякую вам за привітання. Так, це надає впевненості, але це робочі моменти, потрібно рухатись далі, забивати ще більше. Е, Ми гарно відпочили всі, у нас був дуже довгий відпуск, я вважаю. І якщо ти професіонал свого діла, потрібно готуватися. Я готувався і зараз роблю свою справу і дякую команді. Рухаємось далі.
Стосовно матчу, будь ласка, декілька слів.
Е, Стосовно матчу, у нас сьогодні було дуже добре бачення поля, е, взаєморозуміння між гравцями, декілька награвань, які ми відпрацювали на тренуваннях, і вони сьогодні спрацювали.
Що ще з позитивного можеш відзначити у спільній роботі команди?
Що сьогодні ми були друг за друга і чудово впорались із настановами наших тренерів. Це і спрацювало сьогодні.
Зараз у нас багато в команді нових гравців перебуває на перегляді. А поділися, будь ласка, яка атмосфера панує в роздягальні?
Атмосфера робоча, все чудово. Е, Деякі хлопці, які приходять на, до нас на перегляд, ми їх е, приймаємо до себе в колектив, і вони роблять свою справу і хочуть залишитись в команді. А ми їх підтримуємо, тому що ми всі працюємо над однією ціллю.
Через два дні на нас очікує третій матч літніх зборів. Як вважаєш, чи встигнете ви відновити сили?
Я вважаю, що не на всі сто відсотків, але це збори, потрібно працювати, завжди буде втома. І я думаю, наші лікарі допоможуть нам відновитися. І після тренування у нас є багато процедур, і ми будемо працювати над відновленням також.